Вам всім. І з святом вас. Хоч серед того попілу, який зараз розсипали тут. Є ситуація така. Люда Мазур – прекрасний художник. Коли її не стало, лишилися її роботи. І думати, як зробити так, що у нас училище імені Заремби, але ніхто не знає Зарембу. Ніхто не бачив його портрета ніде, і ніхто не бачив пам'ятника Зарембі. А це той, що написав «Чому я не сокіл, чому не літаю». Весь світ знає цю пісню, але ми його не бачимо і не знаємо. І я не буду далі перераховувати, але є п'ять премій по Хмельницькому, но з тих людей нікого не знають. Не Розвадовського, не знають, хто це такий. Ні Орловського, не знають, хто це такий. Ні Гальчевського, не знають, хто це такий.
Не знаю.
Не знають.
Вже знаю.
Вже знають, бо вже книжка написана, але портрет Гальчевського. Алею тих людей, або е, увіковічнити пам'ять тих людей, хто творив історію Поділля, хто зробив їх Поділля це прекрасним і не тільки відомим нам самим, які живуть тут, хоч ми не шануємо те, що є. І оця думка наштовхнула на те, що не робити культ з якогось художника, не робити культ з якогось е, одного, але дати можливість молодим, тим, що тільки починають малювати, е, зрозуміти, що їх люблять, їх, про них дбають, про них турбуються і дуже шанують в них творців. Бо ви найкращі. Ви найкращі, ви наше майбутнє. Ви, тільки ви, будете після того, як нас не стане, творити історію України. Ви вже її творите сьогодні. Оцим всім, що ви намалювали, це все є історія. Доки воно в тебе на столі було, доки воно на мольберті було, це було твоє. А тепер це належить всім. Хто прийшов і подивився, хто глянув на це і замилувався, хтось розплакався, хтось посміхнувся. Це все належить всім. І музей зібрав колекцію робіт, їх уже там досить багато, і буде видана книга, в якій роботи цих дітей будуть надруковані, і вже ці діти сьогодні закінчили університети, отримавши премію цю, стали самі викладачами, вчаться в вищих учбових закладах і пам'ятають про те, що колись вони тут стояли і отримували коробку фарб і листи паперу.
І вони знають, що мистецтво – це те, без чого людина жити не може. Заберіть музику, заберіть поезію, заберіть літературу, заберіть живопис, і будемо ми схожі на, ну я не знаю на що. Ну, на, на людей точно не будемо схожі. Це те, що робить з нас людей. Це те, через що ми спілкуємось з Господом. Це те, через що ми спілкуємось один з одним. Бо ми люди, які знають слово, які мають очі, які мають вуха. І до того всього в ці вуха повинно бути вкладені гарні мелодії, гарні слова. Очі, які бачать цей світ, мають передати іншим красу цього світу, тугу його, любов до нього фарбами.